Всім привіт! Ви на моєму YouTube-каналі і дивитеся вже 10-те ювілейне відео. Юху! З чим я себе особливо вітаю. Насправді, для мене це неочікувано, я мала ідею, а тепер маю цілу мету. І мені дуже цікаво подивитися, що ж буде далі. Ну, а від вас я дуже хочу попросити таке вітання: підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар у підтримку. Для мене це буде найкращим компліментом та привітанням від вас. Піднімаю цю філіжанку кавусі за себе, за свої старання і за свій канал. Традиційний ковток зроблено, а тепер ми можемо перейти до того, що я сьогодні хотіла вам розказати і чим поділитися на цьому YouTube-каналі. Сьогодні будемо говорити про фільми, які мене вразили. Така буде ютубна класична підбірка 5 фільмів. Одразу хочу сказати, що я не буду спойлерити, буду намагатися не спойлерити, говорити лише свої якісь емоції від цих фільмів і намагатися вам передати те, що мене в цьому всьому вразило, те, що мене зацікавило. І не очікуйте від мене сьогодні якихось обзорів на ці фільми або пересказ сюжету. Ні, цього не буде. Я просто розкажу вам про 5 фільмів, які вразили мене найбільше в житті. Тобто, звісно, що фільмів, які в мене викликали якісь сильні емоції, було дуже багато. Проте сьогодні саме про цю п'ятірку. І першу сходинку в цьому списку буде займати фільм «Дитина Розмарі». Цей фільм вийшов у 1968 році і зняв його відомий кінорежисер Роман Поланський. Фільм заявлений як жанр містика, трилер та хорор. Але насправді, коли ви дивитеся цей фільм, відчуття якогось такого класичного хорору, особливо в мене, він не викликав. Тобто немає якихось таких бу-ефектів або якихось раптом несподіваних <laughs> з'явлень якихось голів чи ще чогось, що притаманно фільму жахів. Насправді цей фільм такий дуже класичний, дуже цікавий, і він заявлений як хорор саме за сценарій, напевно, що. До речі, хотіла сказати, що цей фільм має сценарій від роману, тобто цей фільм знімався по роману. І я б хотіла вам ще додати, що зазвичай, коли дивишся класні фільми, такі класичні, які прям завжди не втрачають свою актуальність, часто їх успіх полягає і в тому, що був дуже крутий сценарій, знятий за книгою, романом.
Або дуже чудовим сценаристом написаний. Тож таку от помітила штучку, не знаю, <laughs> чи це так, але це от моє таке спостереження. Цей фільм має премію «Оскар» у номінації «Роль другого плану», жіноча роль другого плану, і також входить в список 250 найкращих фільмів. А ще моє власне спостереження від цього фільму, воно таке досить кумедне. Актор, він взагалі спроможний на будь-що, на будь-яку дію заради своєї кар'єри, заради своєї мети, заради успіху. Якщо ви не дивилися цей фільм, обов'язково подивіться, і тоді ви зрозумієте, про що я зараз казала. Другий фільм, про який я зараз хочу поговорити, це класика, це легенда, всі знають цей фільм. Але якщо знайдеться людина, яка не дивилася цей легендарний, прекрасний, шикарний, мій улюблений фільм, я дуже хочу з вами познайомитись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви не дивилися «Титаник» режисера Джеймса Кемерона. Цей фільм вийшов в 1997 році, і він має купу, купу безліч нагород, і особливо 11 Оскарів, уявіть собі. А цей фільм я просто обожнюю, він такий наповнений різними-різними подіями, і коли ти спостерігаєш за тим, як на стику катастрофи зароджується кохання між двома людьми, і ти розумієш, що це кохання, воно, в принципі, обречено на провал, що фінал цього кохання буде трагічний, але ти за цим всім спостерігаєш, просто неможливо відірвати погляд. Я скільки разів не передивлялася «Титанік», кожен раз відчуваю ті ж самі емоції, які і відчувала вперше. Це неймовірний фільм, я вважаю, що він війшов у кіновічність і його має подивитися кожна людина. Перед тим, як я почну говорити про третій фільм, я хочу вас попросити ще раз поставити лайк цьому відео, написати коментар, можливо, написати про той фільм, який вас вразив у вашому житті. А також хочу вас попросити підписатися на мій YouTube канал, мені буде дуже приємно, і це буде мотивувати мене і в подальшому щось робити на цьому поприщі. От, третій фільм, про який я зараз вам розкажу, дуже сильно мене вразив у 2017 році. Я його дивилася на великому екрані в кінотеатрі в місті Харків, я тоді ще там жила. І цей фільм «Мати» Даррена Аронофскі. Як ви вже, можливо, знаєте цього режисера, він любить знімати за такими біблійськими сюжетами, і фільм «Мати» не є виключенням. Там дуже багато режисерських метафор, саме взятих з Біблії. І режисер в цьому зізнавався, він приводив приклади. Так само хочу, щоб і ви теж подивилися цей фільм. Він викликає таке відчуття якогось божевілля. Там неймовірна кількість різних персонажів під час всього фільму як це, з'являється, так? І цей фільм викликав в мене просто якусь бурю емоцій. Я думала про цей фільм, потім ще декілька днів після перегляду. Я не могла спати в ту ніч, коли подивилася. Хоча цей фільм теж заявлений саме як жахи, містика, хорор. Проте в мене він не викликав таких от відчуттів страху. Мені було дуже цікаво за цим спостерігати. На жаль, в цього фільму немає нагород, або я щось неправильно зрозуміла з простору інтернету, але не знайшла жодного. І я ще хочу сказати, що там такий, знаєте, просто якийсь божевільний мікс всього, що режисер хотів туди засунути в цей фільм. Подивіться, він викликав критику теж і багато про нього різних відгуків. Проте я вважаю, що цей фільм, ну, по крайній мірі, у Даррена Аронофскі для мене найцікавіший. Він відомий, цей режисер, ви, можливо, знаєте його роботи, такі як «Чорний лебідь», такі як «Реквієм по мрії». І остання його робота, якщо я не помиляюся, це «Кіт». А «Кіт», до речі, мені не сподобався, він мене абсолютно ніяк не вразив і викликав у мені лише якісь емоції відрази від головного героя. Я нічого не змогла зробити, щоб йому якось співпереживати. Отак от. Але фільм «Мати» — це просто, от, як на мене, це топ. Також хочу сказати, що в цьому відео фільми, які мене вразили, вони знаходяться абсолютно в рандомному порядку, тобто немає такого, що перший фільм мене вразив найменше, а останній найбільше. Ні, абсолютно все це рандомно і не звертайте на це уваги. Четвертий фільм, про який я хочу розказати, це «Джокер». Отак. «Джокер» 2019 року з Хоакіном Феніксом. Зняв цей фільм Тодд Філіпс, і цей фільм теж має такий жанр кримінал, драма, трилер. Як на мене, це дуже такий соціальний фільм, в якому багато задіяно різних-різних режисерських метафор, які закладені як дзеркало суспільства. І цікавий факт, що «Джокер» став першим фільмом в історії, який зібрав мільярд доларів у світовому прокаті. Уявіть собі. Також цей фільм має багато нагород, і дві з них – це премії «Оскар». А ще в 2024 році має вийти продовження «Джокера». І п'ятий фільм, про який я хочу сьогодні вам розказати, це «Платформа». Я його подивилася в 2019 році. Це неймовірний фільм. Я вважаю, що він просто відображає суспільство, відображає проблеми суспільства, цінності суспільства. Це іспанський науково-фантастичний фільм в жанрі хорору та трилеру. Ну, це мій улюблений жанр, напевно, або просто такі саме жанри мене вражають.
А режисер цей, господи, дай мені сил виговорити, <laughs> це Галдер Гастелло Урутії. Якщо я щось неправильно де поставила наголос, хто знає, прям напишіть мені з виділенням букви, на яку треба було поставити наголос. <laughs> От, до речі, теж має вийти друга частина в 2024 році, і наскільки я розумію, то я теж не знайшла якихось певних премій, особливих, таких яскравих, як Оскар, у цього фільму. Ну от, до речі, я провела таку аналогію. Всі ці чотири фільми розповідають про акторів творчих професій. Тобто головні герої цих фільмів, окрім платформи, має в головних героях людину творчої професії. В «Дитині Розмарі» це актор, в «Джокері» це клоун, в «Мати» Даррена Аронофскі головний герой поет. І я не назвала вам «Титаник». В «Титаник», звісно, Джек був художником. Тож, не знаю, можливо, це якось викликало в мені певні емоції, тому що я теж людина творчої професії. Мені буде дуже цікаво послухати і те, що ви скажете про ці фільми, які з цих фільмів, які я назвала, вас вразили або не вразили. Абсолютно таке теж буває, і це нормально. Я вважаю, що кожна людина має свій смак, і у когось один фільм викликає яскраві емоції, в когось абсолютно не викликає ніяких емоцій. Але я вважаю, що в мене непоганий смак, і якщо ви щось не дивилися з цих фільмів, я вам раджу, це точно не буде даремно потрачений час у вашому житті. Ну і, будь ласка, ще раз поставте мені лайк, підпишіться на мій канал, напишіть коментар. До зустрічі в нових відео. Па-па!